Вітаю вас, любі малята! Подивіться, який сьогодні гарний, чудовий день. Сьогодні день такий, який гукає нас у подорож. Тому я запрошую вас у подорож до чарівної країни математики. Готові? Тож рушаймо! Малята, подивіться, нас зустрічають мешканці чарівної країни математики. Це цифри та геометричні фігури. Вони пропонують вам виконати декілька завдань, щоб перевірити, які ви в мене розумнички і як багато знаєте. Спробуємо? А ось і перше завдання. Нам треба порахувати від одного до десяти і навпаки. Поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер спробуйте самостійно. Молодці! А тепер рахуємо у зворотньому порядку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер спробуйте самостійно. Молодці! Перше завдання ви виконали. Рушаємо далі.
А це куточок геометричних фігур. Розгляньте, будь ласка, які геометричні фігури ви бачите. Так, у нас тут є квадрати, прямокутники, трикутники та круги. Порахуйте, будь ласка, скільки кругів. Правильно, три круга. Порахуйте, будь ласка, скільки прямокутників. Правильно, прямокутників у нас п'ять. Порахуйте, будь ласка, скільки тут трикутників. Так, трикутника у нас чотири. А тепер порахуйте кількість квадратів. Так, квадрати у нас два. Ну що ж, а тепер пропоную вам пограти з геометричними фігурами в дидактичну гру, яка називається «Яка фігура зникла?». Розгляньте, будь ласка, уважно всі геометричні фігури і назвіть їх. А тепер заплющіть оченята і скажіть, а якої геометричної фігури не стало? Правильно, не стало зеленого трикутника. Знову уважно розгляньте геометричні фігури. Закриваємо оченята. Подивіться, якої геометричної фігури не стало. Так, не стало зеленого круга. Молодці. Розгляньте тепер цей набір фігур. Готові? Закривайте оченята. Якої геометричної фігури не стало? Правильно, не стало синього круга. Розгляньте цю картинку. А тепер закриваємо оченята. Якої фігури не стало? Так, не стало синього прямокутника. Молодці!
А які в нас зображені тут геометричні фігури? Правильно, це квадрати. А чим розрізняються ці квадрати? Так, вони різняться за кольором. Уважно запам'ятайте кольори. Готові? Закривайте оченята. А тепер погляньте, якого квадрата не стало. Правильно, не стало блакитного квадрата. Молодці! І з цим завданням ви впорались. Рушаємо далі. А ось музична математична білка. Вона пропонує вам також пограти. Уважно слухайте, скільки разів вона стукне в свої барабани. І скажете мені. Слухаємо уважно. Скільки разів білка стукнула в барабани? Правильно, три. Слухайте далі. Скільки разів білка стукнула в барабани? Так, шість разів. Слухайте уважно. Скільки разів білка стукнула в барабан? Правильно, один. Рушаємо далі. Скільки разів білка стукнула в барабан? Так, дев'ять разів. Молодці. Ну і давайте ще раз послухаємо. Скільки разів білка стукнула в барабан? Правильно, сім разів. Молодці, малята. Погляньте, ми потрапили на якусь галявинку, де дуже багато будиночків. Давайте порахуємо, скільки будиночків на галявині.
Правильно, на галявині сім будиночків. Як ви гадаєте, хто тут живе? Мені здається, що тут живуть дні тижня. Давайте поглянемо в будиночки. Будиночок під номером один. Хто ж тут живе? Так, це понеділок. Будиночок під номером два. Малята, чи знаєте ви, хто тут живе? Давайте поглянемо. Так, це вівторок. Будиночок під номером три. Хто ж тут живе? Так, це маленький день, гномик, середа. Будиночок під номером чотири. Це в нас четвер. Будиночок під номером п'ять. Тут живе п'ятниця. Будиночок під номером шість. Тут живе субота. В будиночку під номером сім живе неділя. Давайте ще раз назвемо всі дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Малята, а гномики дні тижня також хочуть з вами погратися. Вони хочуть, щоб ви порахували, скільки їх. Давайте разом порахуємо, скільки гномиків на галявині. Правильно, п'ять гномиків. Скільки гномиків на галявині? Правильно, сім. Цілий тиждень зібрався разом. Скільки гномиків на галявині?
Правильно, чотири. Скільки гномиків на галявині? Правильно, шість. Скільки гномиків на галявині? Так, один. Молодці. Давайте іще раз пригадаємо, як же ж звуть наших гномиків. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Вони дуже вдячні вам за те, що ви з ними пограли, і прощаються з вами. А нам, малята, теж час повертатися назад до садочка. Ну що ж, ось і закінчилась наша подорож. Ми з вами пригадали числа, геометричні фігури, познайомилися з днями тижнів. На цьому, малята, я з вами прощаюся. До нових зустрічей!